У Житомирському УМВС всі в передчутті очікуваної зустрічі. З хвилини на хвилину сюди приїдуть 200 правоохоронців, які протягом місяця несли службу в зоні АТО. Своїх героїв чекають родичі, друзі та колеги.
Я дружина Кулика Сергія, прийшли зустрічати. Переживали цей місяць, дуже тяжко нам було. День і ніч, то є связь, то нема зв'язі. Ну, завжди відповідаю, все добре і все хорошо.
Автобус з правоохоронцями зустрічають з оркестром. За ним слідують теплі обійми та мужні рукостискання.
Дуже раді, що приїхали, що без потерь у нас все нормально, виконали завдання.
Для Віктора Курійчука сьогодні подвійне свято – повернення додому та день народження, до того ж ювілей – 40 років. На умови несення служби правоохоронець не жаліється, але каже, місцеве населення їх роботу не дуже цінує.
Були такі запитання, чому ви тут робите, що ви тут робите? Дійсно, 50% населення, які за нами, які дійсно за Україну, а 50% ділять на наших і ваших. А в цілому все нормально.
Для житомирських правоохоронців це вже шоста ротація на схід. Напередодні майже 200 патріотів у погонах змінили своїх колег та вирушили в зону АТО. Через місяць їхнє місце займе новий загін. І так, доки в країні не настане спокій.
Керівництво МВС, керівництво антитерористичної операції відмітило з позитивної сторони діяльність Житомирської міліції. Було вами виконано багато задач, було забезпечено охорону громадського порядку на звільненій території і в цілому оцінка, яка надана вам, вашому зведеному загону, нашому зведеному загону, оцінка відмінна.
Позаду правоохоронців тисячі кілометрів небезпечних шляхів і сотні ризикованих ситуацій. Уже за кілька днів відпочинку новоприбулі приступлять до забезпечення правопорядку на вулицях Житомира.